Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Ісусу Христу!
Слава
Шановні депутати, розпочинаємо засідання сімдесят сьомої позачергової сесії Перегінської селищної ради. В зв'язку з відсутністю е, кворуму у лічильній комісії нам необхідно обрати додатково члена лічильної комісії на роботу сьогоднішнього засідання. Які будуть пропозиції?
Скрипка.
Йосифатович.
Так, поступила пропозиція від Романа Романовича, Люби Васильівни обрати Скрипку Петра Йосифатовича членом лічильної комісії. Хто за? Прошу проголосувати.
Бацур Любов.
За.
Богославець Наталія.
За.
Вагилевич. Коза. Красилич Ольга.
За.
Маршавко Надія.
За.
Надра Оксана.
За.
Петриній Ольга.
За.
Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Тамко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Приїшин Василь.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Секретаря.
Мотраш.
У мене до плюсиків.
Так. Добре. Е, У зв'язку із листком непрацездатності селищного голови Ірини Богданівної я буду головуюча на сесії, і нам необхідно обрати для роботи секретаря засідання, які також будуть пропозиції.
Так, хто за те, щоб секретарем засідання сімдесят сьомої позачергової сесії обрати Бацур Любов Василівну, прошу проголосувати. Хто за?
Бацур Любов.
Не голосує.
Голосує. Богославець Наталія.
За.
Ваглавич Володимир.
За.
Готраш Наталія.
За.
Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Маршавко Надія.
За.
Надра Оксана.
За.
Петеній Оля.
За.
Скрепка Петро.
За.
Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Приїшин Василь. тринадцять за, рішення прийнято.
Хочу ознайомити вас із порядком денним сімдесят сьомої позачергової сесії. Перше питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І друге питання різне. Які будуть пропозиції у різному?
Немає.
Немає.
Немає пропозицій. Якщо немає більше пропозицій, тому хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Бацур Любов. Богославець Наталія.
За.
Вагилевич Володимир.
За.
Готраш Наталія.
За.
Кос Юрій за. Красилич Оля.
За.
Маршавко Надія.
За.
Надра Оксана.
За.
Петриній Оля.
За.
Скрепка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Приїшин Василь. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Перше питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Лідія Михайлівна.
Проект рішення про внесення змін до бюджету Перегінської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування та враховуючи рішення сесії Перегінської селищної ради про бюджет селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, селищна рада вирішила здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах голов-, головних розпорядників коштів, а саме селищної ради, відділу культури, молоді та молоді, а також Центру надання адміністративних послуг.
Сесії.
Друге. Здійснити передачу бюджетних призначень між головними розпорядниками коштів бюджету територіальної громади, а саме зменшити бюджетні призначення по загальному фонду бюджету головним розпорядникам коштів селищній раді, відділу культури, молоді та спорту та відповідно збільшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів селищ-, селищній раді та Центру надання адміністративних послуг Перегінської селищної ради. Внести відповідні зміни в додатки три, сім до рішення сесії селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансовому відділу селищної Перегінської ради внести відповідні зміни. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради.
Ви всі маєте рішення сесії, я думаю, що по кодах, а, а також по сумах не читати. Я в головному сказала, між якими головними розпорядниками внесено зміни. Це за рахунок економії по одних кодах економічної класифікації та нестачею по інших. Це в межах е, установи зроблені дані перекиди коштів.
Дані зміни.
Так.
Які будуть запитання до Лідії Михайлівни?
Немає.
Немає.
Немає. Голосуємо.
Немає. Ну тоді, якщо немає запитань, хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Пацур Любов. Богославець Наталія.
За.
Вагалевич Володимир.
За.
Готриш Наталія.
За.
Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Маршавко Надія.
За.
Надра Оксана.
За.
Петриній Ольга.
За.
Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Семко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Фриїшин Василь.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Як питань більше немає. Дякую всім, що зібралися, за те, що прийшли, прибули і за те, що ми провели це, оці зміни зробили, тому що це вкрай необхідно для подальшої роботи. Дякую.